На варті безпеки не тільки люди. На Миколаївщині службові собаки допомагають шукати вибухівку, зниклих людей і затримувати злочинців. Про тих, чия робота щодня рятувати життя, у сюжеті Єлизавети Кротик.
В неї характер такий, як і в мене, можна сказати. Кожен кінолог підбирає собачку по своєму характеру, щоб їм було зручніше працювати, наладити контакт з собакою.
Німецька вівчарка Рона – вірна напарниця кінолога Романа. Вона не раз рятувала людське життя. Винюхає вибухівку навіть у найскладніших умовах.
Був обшук з приводу боєприпасів, гранати там були. І була така одна приміщення, одне там, де було куча, велике, сильно багато розкиданих предметів різних, там, в тому числі і гострих, таких не гострих, таких скла було бито такого. То вона йшла акуратно, винюхувала все. І в уголку, так за стінкою був уголок, і накритий різними мотлохом різним. Там був пакет, а там замотані були боєприпаси в ньому. То вона його винюхала і завмерла. Я вже побачив, що вона завмерла, що вона позначила, що там щось є. І я повідомив про це слідчому, який потім підійшов, розпакував, там дійсно були боєприпаси.
Службова собака Мері теж спеціалізується на пошуку вибухонебезпечних предметів. Про свою улюбленицю розповідає Тетяна. Вона вже 7 років працює кінологом.
В неї вже вік 6 років, але вона все одно дуже грайлива, активна, полюбляє свою іграшку, намагається виконувати всі команди за свою іграшку. Це така її нагорода. Ну, розшукує людей.
Є у кінологічному центрі собаки, навчені шукати запаховий слід. Вони незмінні у виявленні злочинців або зниклих дітей. Тренують таких псів ще з віку цуценяти. Це кропітка робота, але й результат того вартує.
Ми виїжджаємо ще по розшуку. Якщо є десь повідомлення про скоєння злочину із розбіями, а також якщо десь дитина зникла, десь пішла і не вернулася, то ми виїжджаємо на ці повідомлення всі.
У кінологічному центрі нині працює 28 собак різних порід – німецькі, голландські, бельгійські та швейцарські вівчарки. Для правоохоронців вони – віддані помічники.
Дані службові собаки задіються в пошуку безвісти зниклих осіб, дітей, також в пошуку вибухових пристроїв, вибухових речовин, пошуку наркотичних засобів, наркотичних речовин, а також пошуку трупів. І ще з кінця минулого року впроваджено в систему МВС, це пілотний проєкт з психоемоційної підтримки поліцейських, а також членів їх родин, а саме за допомогою службових собак.
Та найчастіше собак залучають до роботи на викликах щодо замінувань. Лише з початку цього року чотирилапі службовці Національної поліції Миколаївщини шукали вибухівку більше як 120 разів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.